Ой, Боже, дивіться, но, яка гарна машина до нас їде, і ще й колядка воно бриніла в повітрі.
Відповідальні обов'язки. У селі Тучин на Гощанщині презентували добровільну пожежну команду. Пожежники-добровольці відповідатимуть за ліквідацію загорянь на територіях одинадцяти сіл Тучинського старостинського округу, а також населених пунктів Гощанської громади. Для ефективної роботи колективу передали пожежно-рятувальний автомобіль, а також вручили посвідчення. Опанувала необхідні навички та вирішила долучитися до команди Наталія Панченко.
Коли запропонували вступити в добровільну пожежну команду, я не побоялась, дала добро, написала заяву, ми поїхали на навчання в Польщу. Мені це дуже сподобалося і не діло не в тому, що навіть сподобалось, просто що в нашій країні війна, дуже багато втрачають людей, пожеж, ну, це страшно, гинуть люди. Потрібно рятувати, нема хлопців, то хай дівчата працюють.
У пожежному депо добровольці готуватимуться до викликів. Завдяки сучасному автомобілю формування зможе оперативно прибувати на місце пожежі. Переконаний найстарший у колективі добровільної пожежної команди шістдесятивосьмирічний Валерій Вертелецький.
Якщо ми можемо виїхати звідси за хвилин п'ять-сім, то поки приїде з Гощі автомобіль за тридцять хвилин, а за тридцять хвилин будівля може або згоріти, або нічого не останеться. Ми надіємося на те, що ми будемо, ну, відповідати тим вимогам, які стоять перед, будуть стати перед нами.
Наразі до пожежної команди Тучинського старостинського округу вже долучилися двадцять п'ять добровольців. Всі пройшли навчання за кордоном. Колектив лише на початку свого розвитку. У майбутньому чисельність команди хочуть збільшити, зазначив староста округу Валентин Систук.
Враховуючи те, що наші села знаходяться на великій відстані від центру, то в нашому кожному селі має бути доброволець один, два, три, п'ять, чим більше, тим краще. Ось. І, не дай Бог, стається біда, людина, яка чергує, сідає на автомобіль, їде на місце події, а там на місці події вже чекають добровольці. От таким чином маємо це діло організувати. Я це бачу і так має спрацювати.
Приміщення, у якому облаштували пожежне депо для добровольців, раніше було занедбаним та не використовувалося. На реконструкцію з бюджету громади спрямували близько двох з половиною мільйонів гривень. Окрім того, перед в'їздом у депо відремонтували дорогу. На це витратили понад півтора мільйона гривень. Рятувальний автомобіль для команди вдалося придбати завдяки грантовій програмі. Вартість склала вісім мільйонів гривень, з яких тридцять відсотків співфінансування громади. Також поруч із пожежним депо знаходиться центр безпеки, у якому працює поліцейський офіцер громади та екстрена медична допомога, розповів голова Гощанської селищної ради Микола Панчук.
Раніше вона знаходилася в нас в центрі Пе Ем Ес Де, враховуючи те Вислухавши думу всіх учасників, думку учасників, і в тому числі і медиків, і людей, було прийнято рішення зробити для наших медиків комфортні умови і перевести їх саме сюди, в це приміщення. На сьогоднішній день так само офіцер громади забезпечений автомобілем для того, щоб надавати послуги по виїзду по Старостинському округу і в інших місцях.
Добровільна пожежна команда має посилити безпеку у Гощанській громаді. Вогнеборці зможуть запобігати надзвичайним ситуаціям та допомагати рятувати життя людей. Максим Остапець, Анастасія Словачевська, телеканал ITV Media Group.